Hello guys, е, трошки коротенький анонсик для гравців саме ДХ, які грають через Facebook. Е, Розробники вчора зробили цей мікроанонс, е, про нього ніхто не казав, я сам його тільки побачив. Е, Про те, що незабаром буде оновлення входу саме через Facebook, тобто користувачі, які користуються нас Facebook, е, будь ласка, будьте о- обачніше і підготуйтеся, тому що самі розробники е, радять вам під, ну, зробити мультилогін, тобто зареєструвати, ну, ваш Facebook аккаунт, який у вас є зараз ігровий, прив'язати його не тільки до Facebook, а ще, наприклад, до Google або Apple I D аккаунту. Ну і так само для збереження вашої інформації аккаунту <laughs> радять зробити скріншотики. Тобто, я думаю, I D гравця, е, оцю саму головну інформацію треба зробити. М, Це був анон- анонс вчора. Я сподіваюся, я виклав це сьогодні, тобто це було третього березня, я сьогодні викладаю це четвертого. Е, Будь ласка, прийміть це до уваги, не знаю, зробіть прив'язку ще додатково до Google або до Apple, якщо ви користуєтесь тільки Facebook. Якщо у вас не тільки Facebook, для вас, в принципі, я сподіваюся, ніяких проблем не буде. Що саме вони там хочуть апдейтити, ніяких, е, знаєте, дат, е, ну, термінів, до кої, до котрого це треба зробити, і що саме там буде, ну, нічого взагалі не, не проанонсували. Просто такий коротенький анонс, що буде оновлений вхід для гравців через е, Facebook, тому радять чисто це от зробити додаткові безпе-, додаткову безпеку на ваш аккаунт Google і Apple. Тому зробіть це, не втратьте свій аккаунт, якщо вам все ж таки він, е, ну, важливий. Якщо ні, то ви потім не зможете зайти, наприклад, гравці, які під час переходу між серверами не пере, знаєте, перев'язали свій аккаунт, вони їх назавжди втратили, і щоб назад повернутися, вже по факту не зможуть. Тому ви, будь ласка, зробіть це і не втратьте свій аккаунт.